Друзі, мої вітання на календарі двадцять перше жовтня. Ми продовжуємо інформаційний тиждень. Будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Моє ім'я Дарина Глущенко, Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і е, політичний експерт. Сьогодні буде моїм гостем. Будемо говорити найцікавіші новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добрий. Ну що, така довгоочікувана, чи то для Трампа, чи то для Путіна зустріч у Будапешті може бути відкладена. Про це пише сі ен ен. Журналісти загалом повідомляють, що після телефонної розмови між Рубіо і Лавровим, про яку ми з вами теж неодноразово говорили, американські чиновники, ну начебто, як дійшли висновку, що позиція Москви не змінилася стосовно перемовних процес, перемовного процесу, ну і залишається в межах її початкових вимог щодо війни в Україні. Тому, а, пише сі ен ен, що Рубіо начебто не рекомендуватиме проводити зустріч з Путіним наступного тижня. А, отже, а, чи можемо говорити, що ті всі а, сподівання, бажання, ілюзії Трампа стосовно зустрічі з його, ну, напевно, ну, він добре ставиться до Путіна, з його улюбленою фігурою Путіним все-таки не здійсняться і зустрічі не буде.
Ну, це ми, по-моєму, вчора обговорювали, що взагалі сумніваюся, що буде зустріч, тому що, <laughs> тому що ще Рубіо не говорив з Лавровим.
Угу.
Навіть, дивіться, навіть немає особистої зустрічі, навіть є просто телефонна розмова, <clears throat> де вони послухали один одного, Рубіо зрозумів, що нічого не відбувається. В принципі, як я і говорив, що Путін не змінить свої позиції, а Лавров буде повторювати, що говорить Путін, що відступ від чотирьох областей, відмова від НАТО, скорочення армії та інші веселі історії, які Україна не збирається виконувати.
Тобто все-таки схиляємося до того, що цієї зустрічі не буде, і це все. Тоді для чого були ці всі голосні заяви з боку все-таки американської сторони, зі сторони Трампа, довжелезні ці пости в його соцмережах про те, що розмова пройшла чудово, ми домовилися, начебто як зсунулися з цієї е, крапки.
Ну, так це ж проблема Трампа, це ж проблема Трампа, а не України. Да? Тобто ми повинні розуміти, що а, Трамп а, самої зустрічі в Алясці зайшов в дуже слабку перемовну позицію з Путіним. Так? А, він не виглядав сильним, так? А він не виглядав як той, хто диктує умови. Тобто він сам, він сам по собі відступив від тої позиції, яку він завжди пропагував. І, а для росіян, для росіян сам факт проведення перемовин – це не це слабкість. Слабкість, тому треба, щоб підвищувати ставки, тому що вони впевнені, що з ними йдуть на перемовини, значить треба підвищувати ставки, а не йти на якусь розмову. Американці Конструктивні все ж таки люди, вони завжди, ну, намагаються знайти якесь раціональне взагалі пояснення, що, що відбувається в голові у Путіна. Ну, вони не можуть знайти це раціональне пояснення. Думають, ну, може, по-іншому щось буде. Ні. А давайте батогом та пряником, тут, тут, тут. Ні, немає такого. Ну, давайте я ще раз позв... зателефоную, так? Тому що якісь, е, ну, задачі, задачі для Росії, точніше для США, Росія може виконати. Навіть вже роздовбали половину нефтянки російської, да? А в Оренбурзі ми бачимо, горить вже газопереробний завод. До речі, там є частка і а, італійських компаній, і британських компаній, і, ну, і Лукойла з Казахстаном, а, і так далі.
Угу.
Нічого не відбувається. Давайте будемо говорити, що будемо давати, давати томагавки. Правда, ми бачимо, що Україна скоро без, без цього впорається. Тут якась реакція є, але ніяких просувань немає. Давайте по Будапешту зустрічатися. Знову немає. Ну, давайте так. Це все особисті проблеми Трампа. Да? Він же виглядає слабаком. Він же. Це ж не наша проблема, не наша проблема. Хто його за, за це буде е, там чи хвостити в Сполучених Штатах Америки? Медіа, в тому числі його. Тому далі, хто, хто буде на нього тиснути через відсутність постачань зброї в Україну, що Україна стає конкурентом по деяких позиціях В П К Сполучених Штатів Америки. Американські корпорації В П К. От нехай йдуть і розбираються з Трампом. Наше завдання, наше завдання, наше завдання робити ракети і дуже і дуже сумувати з приводу того, що зустріч Зеленського та Путіна ніяк не відбудеться. Дуже демонструвати велике бажання цієї зустрічі, штампувати ракети, довбати по території Росії. От і все.
Угу. Після того, як відбулася зустріч Путіна із Трампом в Анкоридж, ми пам'ятаємо і цю червону доріжку, і стільки хейту полилося на Трампа, американський лідер вирішує, що він вирішує запросити Путіна, російського диктатора, воєнного злочинця, не в Штати, а тепер давайте поїдемо в Європу. Як от ви можете пояснити логіку цих дій, чи, чи, чи її тут взагалі немає? Ну, фактично, Трамп дуже добре справляється з завданням з, в самому контексті, щоб виводити Путіна з політичної ізоляції, якою б вона не була, але вона все-таки була.
Та, ну, я що там управляти? З політичної ізоляції Путіна вивів Обама, що в дві тисячі восьмому, коли вибачив йому агресію проти Грузії, а що після анексії Криму Обама, я так порахував, вісім разів зустрічався з Путіним.
Угу.
Так що <laughs> да, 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 давайте тут там, Трампа ще в Білому домі не пахло. Так що заохочення, заохочення агресії Путіна здійснила ця Байден-Обама. Так що тут те, що відбувається, взагалі нічого не дивно. А що? А, а Байден в двадцять першому році не зустрічався з Путіним, да, коли нам почали компостувати мозок, давайте ви мінські домовленості будете а, робити. А потім почалася ця істерика щодо нападу на нас, що на нас тиснули, а, коли спеціально робили все для того, щоб війна розгорнулася. Тому тут питання не в тому. Ні, я думаю, що Угорщина може суто утилітарно вискочити. Я думаю, що Трамп сидів, думав, ну я там Орбана знаю, да?
Мгм.
Класний хлопець, да? Давай я до нього залечу і заодно і Путіна привезу. Я не виключаю, що це суто, знаєте, було таке спонтанне, він там згадав, згадав про Орбана і все інше. Ну йому ж байдуже де зустрічатися, байдуже де зустрічатися. А, ну, думаю, ну там буду, там приємно з корисним проведу. Я, ну, начебто недалеко летіти. Тільки є один нюанс. Я підозрюю, що Трамп, як і всі американці, ну, слабо орієнтуються в географії. Вони ж так, ну, вони вважають, що треба знати, де знаходяться які штати, не обов'язково треба знати, де яка країна Європи. Ну, от прилітай в Будапешт, начебто поряд, да? Але, як в тому анекдоті, починаються нюанси. Спробуй долетіти до того Будапешта, да? <laughs> Хоча я там вже бачу, що Болгарія, в принципі, не проти, там ще інший, а, ну там Болгарія, Сербія, це через їхню територію можна прилетіти, Угорщина, там, да, от у той бік. А, тому нічого тут дивного не бачу. Чи, ну, знов таки, американці завжди раціональні люди, вони хочуть про щось домовитись. Да? Давайте будемо домовлятися. Таке, коли американці хочуть, входять в перемовний процес, вони реально хочуть про щось домовитись. А росіяни не хочуть, для них це інструмент тиску, для інструмент тиску для висунення власних вимог. Тобто у них досить жорстка позиція, вони ніколи не відхиляються. Є ж такий термін, як кремлівська школа перемовин, який полягає в шаблоні. Це ультиматуми, тиск, емоційні гойдалки. Сьогодні буде таке, завтра буде інше. Де маніпуляції дефіцитом часу, у вас вже не буде іншого, так? Гра в добрий, поганий поліцейський, тобто приїжджає спочатку один, а потім інший. А от, тобто нічого тут нового, в принципі, у росіян немає. Вони відчувають це як слабкість, те, що взагалі з ними почали говорити.
От. А ну тут головне відбувається. Ціна на нафту впала, впала. Трамп їх витискає з Європи, витискає з Європи. Нічого не компостують на мозок щодо того, що Україна нищить нафтогазову інфраструктуру Росії. Ні. Ну так це головне. Оце головне, тому що Росія і так руйнується просто. І там розмова вже скоро взагалі не матиме з ними ніякого значення.
Угу. А як ви вважаєте, чи хоче Путін зустрічатися з Трампом?
Хоче.
Угу.
Ну, це для нього, це для нього, що він великий лідер. Це торгівля з Китаєм. Тут сказати, що бачиш, я ще не, я ще не зовсім китайська собачка, не зовсім. Бачиш, мене ще в пристойних домах ще приймають. Я ще можу там щось потявкувати в компанії з, з іншими людьми, з американцями. Тому що, ну, у росіян завжди така ж больова така травма, Росія, оця Америка. Вони ж, коли вони говорять, що ненавидять Америку, вони хочуть бути як Америка в дійсності.
Угу.
А тільки ресурси не ті, да? Країна, м'яко кажучи, не та. І вони не розуміють, що якщо американці застосовують силу, застосовують силу, то їм це вибачається. Чому? Тому що американці, американці, а, принаймні це робить, знаєте, з, не з цієї ірраціональної жорстокості, ірраціональної жорстокості, а роблять в профілактичних цілях, ну, щоб встановити правила. Ну, от як поліцейський комусь періодично повинен комусь голову відстрелити, да? Знаєте, щоб інші бандити розуміли, що не треба вилазити. Так і так, американці так е, вчиняють, і тому їм багато чого вибачається. А, тому що, ну, принаймні в своїй історії американці ніколи не будували концтабори в якості а, такої системної політики. А, на жаль, всі країни, навіть Європи, не будемо пальцем показувати на Німеччину, має такий досвід, да, <laughs> має такий досвід. Про, про Росію я мовчу, про, про Китай я мовчу. Ну, це просто такі загальні, загальні такі концтабори. А, і тому, звичайно, що він хоче вириватися, хоче демонструвати силу, він хоче демонструвати, що з ним, що він рівний. Але це ж збочена така у нього структура мозку. Він вже думає, що йому багато чого вибачатися буде. То це не факт.
Продовжуючи нашу розмову у контексті зустрічі Путіна і Трампа, таблоїд Daily Express пише про те, що на Путіна начебто як може готуватися замах в Будапешті, а тому його оточення, яке дуже сильно переживає за здоров'я і за життя кремлівського диктатора, закликає не їхати двадцять четвертого жовтня до Будапешта.
Через ймовірність замаху на Путіна колишній офіцер російської розвідки, якого називають в газеті Daily Express, Андрій Безруков радить перенести зустріч із Трампом до Дубаю. Він стверджує, що, цитую, Британія готує підступну операцію. Кінець цитати. Хочу розділити цю тему на кілька запитань, чи дійсно якісь можуть бути, ну, можливо, не підступна операція, як про це говорять, говорять на Росії, а можливо, якісь заворушки, чи дійсно вони могли би чисто теоретично відбуватися в Будапешті, якби туди приїхав Путін, а, і а, чи може Трамп погодитися перенести е, локацію до е, Дубаю?
Ну, була, був, був предмет для розмови. Я думаю, що так, але ж Трамп не даремно поставив Рубіо як фільтр.
Угу.
Бачите, навіть зустрічі ще немає, і Рубіо говорить, нафіга туди кудись їхати, да? От, <laughs> ну дивіться, стосовно британської спецслужби, запам'ятайте, зараз під британськими спецслужбами в російських медіа мається на увазі українці.
Угу.
Чому? Тому що, <laughs> тому що росіяни не можуть визнати, що їхню територію бомбардують не Мі шість, ні Мі п'ять, а Ес Бе У, так? Вони не можуть визнати, що нищать їхні танки не а, міфічні британці чи американці, а українці. Вони не можуть це визнати. От нещодавно Бортніков, нещодавно Бортніков теж говорив, що те, що от СБУшники зробили, це були происки британців.
Угу.
Вони ще проблема. Вони б готові назвати були американців, але сикотно, да? Сикотно, тому що треба, <laughs> треба з американцями ще говорити. Тому вони думають, а, що треба можна британців. Це більш таки безпечно. У них завжди Британії, знаєте, як це а, такий є вислів, британка гадить у них там. Да? Хоча <laughs> найсмішніше, що взагалі Росія не виграла жодної війни свої, ну там за останні триста років, без підтримки саме Британської імперії. Якщо у них були союзники англосакси, вони вигравали всі війни. Якщо союзників не було англосаксів, вони програвали всі війни. Так і, так і зараз. От, наприклад, там велика війна, там, як вони от, отеч... Первая отечественная війна, як вони люблять говорити, це, наприклад, напад Наполеона на Росію. Так вони змогли виграти, якось відстояти свою територію тільки через, через допомогу Британії, бо, бо, бо британцям Наполеон так затиснув британців, він же там континентальну блокаду їм оголосив і все інше. Вони нічого не могли з ним зробити, бо у Британії ніколи не було потужного сухопутного війська. Так вони взяли в найми Росію, гроші давали, гроші давали, зброю давали і все інше. Як тільки, наприклад, от Кримська війна тисяча вісімсот шістдесят першого, по-моєму, року, да, коли вони були проти коаліції Франції, Британії і м, Ну і там ще багато країн було, дві британські ферії. На своїй території, на своїй території здулися, здулися, програли цю війну, були ганебно це робити. Звичайно, що вони тут починають вигадувати, що причина, чому не їхати. Ну, тому що страшно, тому що розуміють, <laughs> що, що українці реально можуть тебе грохнути там. І знаючи те, що відбувається на території Росії, вони, ну, вважають цілком можливою загрозою. А Абу-Дабі, ну, це трохи далі, це трохи далі. Тільки одна проблема, туди летіти теж далеко. І через Іран летіти.
Угу.
Чи погодяться вони летіти через Іран, це теж велике питання.
Угу. Е, ну, на сам кінець, Тарасе, ще одну тему обговоримо. Від Штатів з'явився ще один неочікуваний, ну, скажімо так, привіт. Блумберг з посиланням на свої джерела пише про те, що Вашингтон проти, аби європейці використовували заморожені російські активи для надання репараційного кредиту Україні. Про репараційний кредит ми з вами вже говорили. Блумберг пише, що нерішучість США в питанні російських грошей стала гальмом для Європейського Союзу, який намагається переконати країни Великої Сімки приєднатися до його плану. План ЄС, тут варто сказати, підтримують Велика Британія і Канада, а Японія, як і Штати, займають обережну позицію. Плюс до цього всього, з двадцять другого року, тобто з початку повномасштабної війни Росії проти України, в західних країнах заморожено активи Російського центробанку на понад двісті шістдесят мільярдів євро. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що саме означає репараційний кредит Україні і чому, на вашу думку, Штати проти того, аби європейці використовували заморожені російські активи і виступають, ну, з суперобережною позицією.
Ну, давайте так, треба розібратися, правда це чи ні. Тому що не вірю. Тому що якраз США постійно била по потилиці Європу, щоб вони використовували ці гроші.
Угу.
Причому це ще й Байден робив, є, і Трамп. Чому вони робили це? Тому що, ну, за рахунок європейських грошей вони якраз хотіли підірвати довіру до євро. Тому що європейці ж не хотіли використовувати ці гроші, щоб не підривалася довіра до єврозони.
Угу.
Саме під тиском Трампа пішло питання про репараційний кредит, тому що рік тому європейці навіть не хотіли обговорювати це питання. Тому десь тут прибріхує, тим більше не будемо забувати, що Блумберг – це демократи. У демократів, щоб не плювати Трампом, ми пам'ятаємо, день пройшов зря. <laughs> Тому треба розбиратися, що далі там відбувається. Тому що немає логіки. Тому що якраз вигідно, щоб давали ці гроші. А що, а що американці втрачають? Що на ці гроші в тому числі буде закуплена американська зброя? Так де тут логіка? Де тут логіка? І до чого тут Японія?
Треба дивитися, в чому там в дійсності проблема. Те, що Америк... Те, що європейці можуть крутити носом, да, і удавати, що винувати Украї... ці американці, оце я вірю. А в те, що американці не хочуть, щоб ці гроші не були, в це я не вірю. Тут не логіки немає. Так що подивимося, що там в дійсності насправді, ну, в подальшому, що там буде. Тому що цей крок, це питання сунулось тільки при Трампі. Тільки при Трампі. І тут нелогічно, чого вони там проти.
Угу.
Треба дивитися в деталі, про що конкретно йдеться.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що ми з Тарасом постійно обговорюємо перемовний процес, як він відбувається. Тарас розповідає певні нюанси та аспекти, тому скажу вам про те, що в Тараса є курс, який називається «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту», десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Тарас на своєму навчанні розповідає про те, як вами можуть маніпулювати страхом, провиною, соромом тощо. Тому, якщо вам цікава ця тема і ви не хочете потрапляти під маніпуляції інших людей, власне, своїх опонентів, тому що зрозуміло, що перемовини вони відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а в повсякденному житті, зокрема на роботі. Якщо вам це цікаво, можете звернути в опис під цим відео, там є посилання, перейти за ним на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, ще раз дякую за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте Збройні Сили, ну і, звісно, що бережіть себе. Ми побачимося з вами вже в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до побачення і до зустрічі.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.